Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні з вами поділитися першим цвітінням підлітка Taisuco Jasper з мутацією метелика. Ця орхідея характеризує себе як сильного квітуна, який постійно випускає квітоноси, зазвичай два. Я дуже давно придивлялася на неї і хотіла її придбати. Не було її довго в продажу, потім побачила, але я пропустила той факт, що вона в мутації метелика. Чомусь я думала, що вона буде просто звичайною орхідеєю Taisuco Jasper без метелика. Квіточки невеликі, 4 см. Аромату я не відчуваю і його, напевно, і не має бути. Кущик в мене ось такий. Прийшла до мене орхідея вже з квітоносами, але без бутонів. Прийшла в квітні, на початку я її отримала, поставила на підвіконня, як зазвичай всі свої орхідеї, і поїхала до мами. Пропустила той момент, що сонце було вже дуже сильно пекуче. І, на жаль, мій Taisuco Jasper отримав опіки на листах. Мені це, знаєте, як нагадування про мою, якби, безвідповідальність. Хоча, хто мав подумати, що у нас буде така жарень. Максимально були жаркі дні в квітні, саме тоді, коли я була в мами. Сонце пекло просто нереальне. Але я думаю, що ця орхідея мене пробачила, бо я тут її і смаколиками підгодовувала, і віконечко притиняла. Я думаю, що буде все чудово, і нові листочки вона наростить для мене без проблем. Дуже приваблива, бачу вже коментарі, що написали мені, що вона дуже схожа на рожеві щічки. Ну, до рожевих щічок їй дуже далеко, бо там просто орхідея фантастична, але прикольно. Як на мене, то вона в простому звичайному цвітінні виглядає цікавіше, ніж з мутацією метелика. А можливо, я ще й передумаю на цю думку. Дуже мені ця орхідея сподобалася. А я вам вдячна за увагу. Всім бажаю гарного тихого дня без повітряних тривог. До зустрічі на моєму каналі.